Слава Україні, друзі! Доброго ранку, Черкаси. В першу чергу дякуємо Збройним силам України за можливість зустріти новий світанок. Перебуваю в парку Соборному, де хотів розповісти про життя цього парку, тому що ви знаєте, що земельна ділянка перебуває вже в комунальній власності громади міста Черкаси. І тут проходить зараз фактично санітарна обрізка дерев, які сухі. Я скажу, що велика кількість дерев, які потребують санітарної обрізки. Ось зараз я вам декілька з них покажу. Ви бачите, ось вони фактично вже всохли. Будемо вивчати, <clears throat> що можна залишити, що потрібно прибрати. Також хочу повідомити, що дирекцією парків якраз фактично вже відкрито громадський туалет, який знаходиться в тій частині парку. І в цьому році, я думаю, що на одній з ділянок, які в парку, буде зроблена рекультивація землі і буде засіяна нова трава. А також я думаю, що якщо ми встигнемо поставити нові лавки для жителів міста і урни для сміття, тому що надзвичайно велика кількість жителів просто викидає сміття, стаканчики просто посеред парку. Так що, друзі, отакі справи стосовно якраз цього парку. Що стосується, ви бачите, тут фактично стежки і велика кількість жителів нашого міста, я думаю, навпростець йдуть до роботи, до школи. То я думаю, що проект сам ми представимо громаді, а вже потім, напевне, після закінчення війни будемо радитися, як ми будемо облаштовувати цей затишний куточок нашого міста.